Театральна весна у Калуші. На вихідних у місті відбулася вистава молодіжного театру «ЛюбАрт» «Маняки». Народний молодіжний аматорський театр «ЛюбАрт» створений майже двадцять років тому режисером Любов'ю Липовською і групою акторів-аматорів. Театр діє у тісній співпраці із філією Союзу українок. За майже два десятиліття театр подорослішав і перейшов від тінейджерських проєктів до дорослих постановок. Вистава «Маняки» про калуську легенду дивака на прізвисько Льондон. Калуський скульптор Ігор Семак вважав, що пам'ятник Льондону міг би стати родзинкою міста.
Він був щирий у своїх висловлюваннях. Він дуже багато, у нього був дуже багатий лексикон. Видно було, що ця людина вчилася і добре вчилася, і щось знала, і мав якусь тайну, ну і мав свободу. Знаєте, завжди у всіх суспільствах є якийсь такий блазень, філософ. Для того, щоб сказати правду королю, він завжди тримав блазня. І цей блазень мав право йому щось сказати. На превеликий жаль, наші теперішні всякі там королі бояться блазнів, бояться правди про себе, бояться живого якогось. І, можливо, в цьому їхня біда. За свободу завжди треба платити, і йому прийшлося платити жорстоко, бути одиноким, самотнім. Мені здається, в цьому була його трагедія, драма. І тому ми написали драму на цю тему. Ну, це було враження, і кожен митець старається від враження творити, ну, своє враження.
У виставі, кажуть актори, не намагалися скопіювати справжнього Льондона, швидше передати його колорит та розкрити внутрішню драму.
Ну, Льондона живого я пам'ятаю, ще сам особисто був, правда, ще дуже маленьким, але його всякі ці, ну, витівки, ну, я ніколи не забуду. Льондон взагалі такий цікавий персонаж, і він мені ще був цікавий, коли він ще був живий. Знаю, що він жив біля Хіміка, там як ти цією дорогою від заправки туди на стадіон Хімік. Він там жив, палив вогонь прямо в хаті своїй, ходив по базарі, там ковбасу виманював продавців всяких. Кожна роль змінює людину. І, ну, людина, так як актор, вона входить в роль, вона вже мусить мінятися. І навіть, ну, в деяких випадках важко вийти з тієї ролі вже після там вистави чи там фільму.
Актори та режисери «Любарту» планують показ «Маняків» в інших містах України, адже часто отримують запрошення на різноманітні театральні фестивалі.
Все, закрив за собою двері і пішов.
Куди?
Мене покликали іспанські королі.
Та хто ж то?
Вони невидимі й нечутні, але вони всюди.
Вона ж тебе любила, а ти. Ти проміняв це все на якусь дурню.
На дурню! Дивись!
Ступня! Каблук! О, пальці! Пішла мітла! Дивись! Носок ковзає по землі, як маятник, зачіпаючи підлогу. І заміть, каблук землі не торкається.
По-справжньому митець.
Шар! Шаркуючий крок і цапля! Так. Далі оберт навколо своєї осі. Фу. Але роки вже не ті.